Як ви ставитесь до об'єднання Руху та Карпат?
Ну, дивіться, дві команди у Львові було би добре. Був ФК Львів, Так, були Карпати, були напружені поєдинки між ними, надзвичайно цікаві, так?
Був.
Львів'яни між собою дискутували, хто кращий. Ну, без сумніву, ми прихильники десь здебільшого є львівських Карпат. Але враховуючи фінансову ситуацію, яка є в державі, враховуючи загалом політичну ситуацію, якщо б була сильна єдина команда, було б непогано. Хоча я не проти, щоб було два колективи грали в прем'єр-лізі.
На вашу думку, це послабить львівський футбол чи навпаки зробить його сильнішим?
Чим більша конкуренція, цим краще, я думаю. Я не думаю, що послабить львівський футбол. Навпаки, мені здається, він стане сильнішим. Львів'яни вже заскучили за європейськими лігами. Ми заскучили за лігою УЄФА, так, за колишнім кубком УЄФА, де львівські Карпати грали. Ми чекаємо міжнародних матчів.
Десь потрохи ми до того йдемо.
Так, я надіюся, що через декілька років львівський футбольний клуб буде серед еліти українського футболу і надіємося, що в Європі ми покажемо також певні позитивні результати.
Чи будете ви вболівати за Карпати наступного сезону?
Я перший раз в 1982 році я прийшов на стадіон «Дружба» вболівати за Карпати. І буду вболівати.
Значить, будете. І останнє питання. На вашу думку, де Рух завершить сезон? На якому місці в турнірній таблиці?
Я би хотів, щоб Рух був в першій десятці. Я поважаю цю команду. Це за останні десятиліття таке нове відродження або нова якість львівського футболу. Григорій Петрович добру справу робить. Я хочу, щоб Рух був в прем'єр-лізі і також представляв Львівщину.